Як ти могла, мамо? Тепер гості не про моє весілля будуть говорити, а про тебе, картає мене моя дочка. Зачекай, доню, перш ніж мене засуджувати, давай розберемося, що я зробила не так. Мені настільки не сподобався тон доньки, що я вирішила почати з нею серйозну розмову. Моя єдина донька Марта заміж виходила. Заради її весілля я повернулася з Італії. Приїхала я не з пустими руками. Привезла гроші, оплатила все весілля. Вийшло недешево, скажу вам, 4000 євро. І доньці, і зятю я купила за свої гроші весільне вбрання. А також вишенькою на торті стало те, що я подарувала молодятам ключі від новенької двокімнатної квартири в новобудові. Заходь і живи. Не сподобалось моїй доньці всього два моменти. Перше – це те, що квартиру я їх впустила, сказала, що це їхнє житло, але записано воно поки що буде на мене. А друге, що вивело мою доньку з рівноваги, це те, що я явилась на її весілля не сама, а в супроводі свого італійського чоловіка. Марто, чому ти злишся? Ти ж знала, що я приїду не одна. Я ж тебе попереджала, кажу. Так, але я тобі сказала, що я не хочу його бачити на своєму весіллі і була впевнена, що ти приймеш це до уваги і залишиш його в готелі, плаче донька. Роберто приніс тобі 1000 євро на весілля, хіба це мало, нагадала я. Не треба мені було його грошей, і його самого не треба. Мамо, ти хоч уявляєш, як почувався тато, та на нього всі люди співчутливо дивилися. А бабуся, та вона навіть до кінця весілля не досиділа, і все через тебе. Звинувачення доньки не припинялися. З чоловіком я розлучилась до того, як я поїхала в Італію. Він давно перестав бути для мене важливим. По суті, ми жили під одним дахом, як чужі люди, лише через дитину, щоб у доньки був тато. А коли донька підросла, я відразу на заробітки й поїхала, все чоловікові залишила, хоча старали ми в свій час все разом. Тепер я доньці квартиру купила і справедливо вважаю, що більше я нікому нічого не винна, тим більше чоловікові. Але він підіграв так підіграв, сидів сумний, обговорював мене з своїми родичами. Свекруха сльозу пустила, дивлячись на мене і на Роберто, а потім демонстративно пішла з весілля, показуючи усім гостям, як я їх осоромила перед родиною. Якщо тобі перед людьми не соромно і чоловіка тобі не шкода, то ти хоча б дочку пошкодувала. Їй перед чоловіком і його батьками знаєш, як незручно, сказала з докором мені свекруха на прощання і пішла. А на наступний день після весілля вже дочка мені висказала все, що вона про мене думає. Батька, який їй нічого не дав, їй шкода, а мене чомусь ні. І я винна. От і сижу і думаю, що такого забороненого я зробила, і чи мала дочка право після того, як я їй за свій кошт купила квартиру і зробила весілля, виставляти мені, своїй рідній мамі, такі претензії? Як вважаєте, що я зробила не так?